Боже, наш вічний і люблячий Батько, я стою перед Тобою з вдячним, але водночас втомленим серцем. Ти створив цей світ з любов'ю і досконалістю, і Твоя рука тримає кожен день мого життя. Я дякую Тобі за кожен подих, за кожну мить, коли я можу відчувати Твою присутність і за Твою вірність, яка ніколи не зраджує. Господи, я віддаю Тобі всі свої тривоги і біль. Ти бачиш мій страх і мою втому. Ти знаєш, як важко мені зараз. Але я вірю, що жодна буря не більша за Твою могутність, жодна темрява не глибша за Твоє світло. Я прошу, візьми мої слабкості і перетвори їх у силу. Нехай Твоя любов наповнить моє серце і прожене всі сумніви. Боже, допоможи мені зрозуміти Твою волю і довіряти їй навіть тоді, коли все навколо здається незрозумілим. Я знаю, що Ти працюєш у моєму житті, навіть якщо я цього зараз не бачу. Благослови мене терпінням чекати Твого часу і дай мені мужність не зупинятись на шляху, який Ти для мене призначив. Я дякую Тобі, Господи, за кожен доказ Твоєї доброти у моєму житті, за тих людей, які оточують мене, за моменти, коли я бачу Твою руку, і навіть за випробування, які вчать мене більше довіряти Тобі. Нехай Твій мир, що перевищує всяке розуміння, заповнить моє серце і направить мої кроки. Я довіряю Тобі, мій Батько. Ти є моя скеля, моя надія, мій Спаситель.